А пам'ятаєте Анджеліну Джолі у Львові на початку повномасштабного вторгнення? Як всі раділи, яка грандіозна підтримка України. А виявляється, що все це було далеко не безвозмездно. Тоді приїжджали інші голлівудські актори. І всіх їх фінансувала тепер злочинна в Сполучених Штатах організація USAID. Фейк? Та, звісно. Я думаю, було так. Підійшли до Анджеліни Джолі люди з діаспори української і кажуть: слухай, Енджі, треба допомогти країні. Якій? Україні. А що то таке? Ну, то типу як Африка, тільки там білі люди. А, ну, звісно, поїду, 100%. Угу. Так і було. Знаєте, для чого це робилося? А для того, щоб зарядити довірливих на довгу боротьбу. І це частково підтверджує інтерв'ю нашого препотужного князя. Недавно дав він його британському журналісту і сказав, що загинуло українців всього-то 45 тисяч. Цікаво, а Трамп назвав іншу суму, інше число. Що то може бути? А я думаю, кинули якийсь фейк руський. Наш святий князь знає краще, може він не втік. А то, що там в тупому забитому селі мінімум 5 могил, то таке, то вважається. Ну, буває, просто від стресу забагато в Україні. Грошей так само, знову ж таки, повторив, 200 мільярдів тих нецілих не получали, максимум 75, і то ще не всі дійшли, ще доходять. Грошей так катастрофічно не вистачає, що була озвучена геніальна пропозиція. От те, що Європа дає біженцям за кордоном, українським, спочатку має перечислити в бюджет України, а тоді Україна чесно і справедливо буде то все розподіляти. Бо біженці зажрались, жирують. А наші славні керівники зроблять це чітко, правильно і економно. Угу, да, віримо, так і буде. Зі слів нашого Пресвятого, українці гинули для того, щоб Америка заробила на виробництві зброї, для того, щоб повністю оновила свої ВПК, для того, щоб не гинули американці. І щоб провести розвідку боєм, щоб Америка знала всі слабкі сторони Росії. І щоб її ослабила.
Да, я думаю, то геніально, бо тільки справжній мудрий керівник буде жертвувати своїми заради блага всього світу. І дуже мудро на цьому плані, на цьому фоні виглядає те, що він назвав Такера Карлсона популістом. Ну, того, що попу лиже, жопу, так? Каже, Путіну жопу лиже той мерзавець. Взагалі, Такера Карлсона не миротворець. Ну, що це таке? Негодяй, не то блогер, не то журналіст. Взагалі не знати хто. З вами був Вікентій Вітер. Буде цікаво. Всім добра.